Санька виступав в тюрмі. Давай, давайте цьому факту, я не знаю, не аплодувати. Що?
А чому ні? Людина
А що тут виступала людина?
Да.
молодець, красава, виступав в тюрмі, давайте поаплодуємо.
Молодець, Санька.
Лю- Скрізь треба виступати.
Ну, типа, т- тюрма, вона навіщо? Для того, щоб люди виправлялися усюди.
Так.
Типу, ти допомагаєш.
Але цим вони зробили тільки гірше. <laughs> Що Саша <laughs> приїхав такий, да, бля.
Гірше це коли хтось повісився після цього. Якраз ні, то всі думають.
Я, я не знаю, бо я тільки сьогодні виступав, тому я, я, я ще не в курсах.
<laughs>
Ну, Санька у нас на культурній обороні мав неоднозначну репутацію в плані там. Е, мені цікаво, як в тюрмі тебе сприйняли і.
А, коротше, та там, ну, та, не так почалось. Коротше, ну всі знають, да, оцей прикол, що він раз на одній культурній обороні назвав мене педиком, і потім довгий період часу люди в донаті писали в донатах, що я педик. Хтось то пам'ятає?
Так.
Так от, забудьте. Ну. І вони дуже...
Він тепер петух. <laughs>
Да, і, і... А, ну от, я же ж кажу, це мої друзі, отаке в мене оточення.
Я не думала, що так жорстко ми що Господи.
Токсичне оточення, я просто прикол.
Ні-ні, коротше, це все фігня дійсно. Розкажи.
Да, і до мене в якийсь момент, е, коротше, є якийсь зам департаменту по цих питаннях у, в Україні. І він дивився культурну оборону, де я на якійсь культурній обороні, це було, по-моєму, було з Василем Байдаком, де я сказав, що я боюсь тюрми, типу, дуже сильно боюсь тюрми, особливо, що я за ті приколи про педіка, бо мені там капець.
Угу.
І, коротше, чоловік подумав, що мені треба побороти свій страх
І сісти на два роки.
і, за, да,
<laughs> Нормально.
і запросити мене виступити в тюрмі.
А в'язниця чи тюрма?
Але, але, ну, це колонія, та, це прям колонія,
Угу.
А, але жіноча.
і... Ні, <laughs> ні, я не настільки щасливий везунчик, ні, ні.
Тара-тара-та.
І, коротше, суть в тому, що мені в якийсь день дзвонить невідомий номер, я беру трубку, і мені кажуть, алло, Олександр, це ви? Я такий, та, а, добрий вечір, вас турбує тюрма? Я такий думаю, блядь, тюрма?
Прям так напряму, без вироку, без нічого, вже тюрма.
Та, та. Типа, а я собі зразу стою і думаю, боже, я ж за той, за ту парковку так і не заплатив. Але то що, вже прям тюрма, чи що? Бля, та я ще й педик, боже, то, то, то просто все не складається.
Так це ж не я носив, це Вадим носив про Яника кофту, да, це ж не я.
Та, і мене, типа, в рамках е, соціальної підтримки для людей, які відбувають е, ув'язнення, щоб про них не забували, не там якихось е, оцих, е, як там кажуть, до, е, довічного ув'язнення, а для людей з такою легшою формою злочинів, то я виступав для того, щоб е, вони не забували, що тут, на, на свободі, їх чекають і їх там перевиховують.
А бачите, як відрізняються країни? Москалів відправляють вмирати, а в нас підтримують.
Та там, та ти не розумієш, та там, а вони просто дуже прикольні, ті самі чоловіки, які там працюють.
Так, так.
Я кажу,
Все нормально.
я тип, да, я кажу, а там все, все, а, я там, ну я реально прямим текстом питаюсь, ну то ж перед в'язнями виступати, вони будуть в наручниках?
Це лоб, лоб капіляр.
Та ні. Я такий, ну буде охорона, буде охорона?
Вони ж будуть.
Та ні.
Вони будуть без ножів, та ні.
А я, а я кажу, так а мені пізди дадуть? А він такий, ну залежить, як виступиш, ну.
Оце відкритий мікрофон, оце перевірка матеріалу справжня.
І я такий думаю, ну то чекайте, то я може...
Буду розказувати не свій матеріал.
Да.
Да.
А були в тебе якісь внутрякові приколи, там, ну якісь про, про них конкретно?
Так, мені, ми- мені дозволили вийти і привітатися з ними. Ну що, народ, як настрій? <laughs> Я вийшов, я думав, що мені плюнуть в лице, якщо чесно.